Привіт, шановні товариші мисливці, друзі, підписники мого каналу. Вітаю вчергове на своєму каналі Мисливець України. І сьогодні знову ж по проханні з одного ж будемо так говорити, найактивнішого і найпершого підписчика мого каналу, а саме це канал Мисливець і Риболов України. Під крайнім моїм відео, яке я записав практично 2-3 дні, 2 дні, максимально 2 дні по тому, дане відео, що стосується вибору гільз і самої юбки гільзи обжимку. І під даним відео він залишив коментар стосовно вибору патронтажа. Здається, вроді би таке звичайне, нічого тут нема складного такого в виборі самого патронтажу. Ну, це на перший погляд так здається, воно нібито все рядове, немає тут нічого такого більш тяжкого, як у виборі патронтажа для мисливців. Але, на мою думку, є тут деякий нюанс. Тому я вирішив записати дане відео і дати коротеньку таку відповідь, будемо так говорити, або рекомендацію, чи пораду. Ну що, давайте почнемо, зразу розберемо, які види є патронтажів. Ну, їх безліч є видів. Самі прості рядові патронтажі, які ми використовуємо на полюванні, це відкриті, будемо так говорити, і закриті патронтажі. Що таке значить відкритий? Відкритий патронтаж, хто пам'ятає ще з раннього дитинства, в мою чергу, це я коли розпочинав своє полювання ще 16 років. Були зазвичай які тоді? Дермантинові обичні однорядні патронтажі відкритого типу, тобто не було клапанів, щоб не закривалися зверху, просто так у ряд там на 32, на 28 набоїв дермантинові. Да, пізніше вже з'явилися кожані були такі, трьох, чотирьох, будемо так говорити, відсіки. Ну, я зараз ось на своєму патронтажі детально покажу. Вже з закритими, будемо так говорити, однорядні, двохрядні, трьохрядні, там і на 30 було набоїв. Ну, звісно, зараз я розкажу, в чому їх відмінність і причина, чому я не раджу вибирати там двох-трьохрядні там на 30 і більше набоїв. В моєму випадку я використовую, ось дивіться, звичайний ось такий патронтаж, використовую я його вже, так, це я його купував у 2010 році. Ну, будемо грубо говорити, 14 років я його використовую, от такий ось трьохсекційний такий ось патронтаж, шкіряний, шкіра тут дубова така, закритого типу, да, друзі. Даний патронтаж розрахований на 22 набої. От такі ось, бачите, ось такі ось відділи тут у моєму патронтажу. От так ось три відділи. Так, я думаю, видно, друзі, да? Набої в мене залишилися ще З осіннього полювання на хижака, на лиса вистрілювали. Все, бачите, нульовочка, самоспоряджені набої, ось, бачите, дивіться, набоям вже по 4 роки, навіть ось єле-єле десь там дробинка одна колихається. Відміну, як берете магазини, то там як дитяча іграшка дріб та грається. От чим відмінність якості самоспоряджених набоїв. Да, друзі, ще вертаємося до патронтажів. Даний патронтаж, як ще раз наголосив, використовую вже практично 14 років. Чому він в мене закритого типу? Зазвичай я використовую його поверх одягу, вдягаю. Тому влітку, звісно, на пернату, коли ви полюєте, і дощі, взимку сніг мокрий, дощ, так само вітер, пилюка, все. Коли у вас буде відкритого типу, у вас все це, весь бруд, вся волога, все буде, звісно, попадати на патрони, потім ви в патронник сунули, ну, все воно взаємодіє. Тому в моєму випадку я використовую, да, хто планує там, будемо так говорити, що зачасту використовує патронтажі під одягом, тобто поверх куртки там, чи бушлату, чи якогось захисного одягу. Звісно, вам можу порекомендувати відкритого типу. Вам буде простіше, тому що ви зрозуміло ж, поки розстібнете верхній одяг, поки відкриєте клапан відсіку даного патронтажу, це все час. Тому рекомендую просто відкритого типу, якщо ви постійно використовуєте під одягом. Вам буде проще, ви розтягнули одяг, достали швидко набій і подали його в патронник і полюєте далі. Ну, це такі більш мілкі деталі, які можуть виникнути при полюванні. Чого в мене випав вибір дійсно на такий варіант патронтажу, тому що я ще раз наголошую, я зачасту більше полюю ходовим видом полювання. Тобто взимку на пушного звіря, чи на зайчика, чи на лисичку. Звісно, коли ви вдень проходжуєте до 20 км на ногах і у вас буде патронтаж там двохрядний, трьохрядний. І що це значить двох-трьохрядний? Тобто в мене ось один ряд мого відсіку патронтажів, а у вас може бути патронтаж на три відсіку, тільки в кожному відсіку буде три ряда. От вам і тут, наприклад, хай буде там по 5 патронів, це у вас 15 набоїв в одному. І у вас буде 3 відсіка, 45 патронів. І коли ви за цілий день проносите даний патронтаж, а ще добудете зайчика, і вам ще хоча б кілометрів 10 іти по рилі чи по глибокому снігу, то я думаю, вам цей патронтаж покажеться вагою на всі 50 кг. Тому я не рекомендую брати на такі полювання більш об'ємні патронтажі на місткість набоїв. Ну, це що стосується вибору патронтажа. Думаю, друже, й тобі пояснив, якщо ти, я знаю, наскільки що ти полюбляєш також полювання, ходове полювання на пушнину і на пернату. На пернату дичину також можна полювати з підходу. Коли ви полюєте, приїхали серед білого дня і ви ходите з однієї водойми до другої водойми, більшість переміщається, то також рекомендую Не дуже об'ємний, на 22 набої вам хватить, вдосталь хватить, вистачить для проведення ходової полювання, тобто з підходу на пернату. Да, на відкриття, звичайно, як ви їдете, ну на відкриття бувають такі мисливці, що і рушниці не достають, на то воно і відкриття, будемо так говорити. Да. Тому, друзі, ще раз говорю, є три варіанти. Тут вибір за вами, кому як більш до вподоби. Я ж кажу, хто більш полюбляє ходове полювання, звісно, йому вдосталь буде і легше буде, і практично, таке як в моєму випадку, це патронташ з закритими клапанами, тому ж сніг, дощ, грязь не буде попадати, і набої вам 22 набої вам вистачить на зайчика. Да, ну бувають різні, буває, <laughs> в моєму практиці бувало, що й по 8 набоїв на одного зайчика вистрілював. Ну це таке, буває, що і з одного пострілу добуваєш, тут як пощастить. Да. Тому, друзі, оце такі випадки. Да, на пернату, ще раз наголошую, на пернату дичину, коли ви стоїте на одному місці, ви приїхали на нічний лід чи вечірній, ну, будемо так говорити, на вечірній чи вранішню зорьку, коли приїхали полювати. Да, там ви можете вже і двох-, і трьохрядний патронтаж брати. Це не значить, що ви його на себе нацепили і ви будете стояти. Ви можете біля себе на деревину його повісити, десь на гіляку якусь і полювати. Да, безліч є жилетки, жилети спеціальні мисливські, де вшиті тут карманчики під набої. Також люди є. Є на приклади. Другий, я ось у мене знайомий є товариш. У нього ще радянських часів тозовка. У нього на прикладі, я не пам'ятаю, на 8 набоїв. Наприклад, такий чехолчик чіпляється, типу патронтажа. Він ото туди 8 набоїв, він йде на день на зайця полює, йому вдосталь отак набоїв вистачає. Так що тут вибір, ще раз наголошую, за вами. Ну все так коротенько, думаю, друже. І починаючим мисливцям пояснив, хто в майбутньому скупляє амуніцію, тільки встає вибір, який патронтаж, що до чого, то я думаю, вам пояснив. Беріть, якщо ходове полювання, менший об'ємний, вам на 20 чи на 24 набої з головою хватить, однорядний, з закритими клапанами. Закритими клапанами, то накладними клапанами відсіки цього патронтажу. Це буде самий універсальний, на мою думку, вибір. Тому що ви навіть хоч на відкритій одежі ви будете зверху, тобто поверх одягу використовувати патронтаж, що ви будете під низ одягати, він постійно ваші набої будуть захищені від впливу атмосферного тиску. Тобто від дощу, сніг, грязь, все вам туди не буде попадати в набої і не будуть вони відсирювати чи друге, третє. Ще одне, друзі, ще один підписчик по спорядженню мисливських набоїв, да, та комплектуючих там вибір, він мені щось там писав. А, вибачаюся.
Терміни зберігання мисливських порохів і набоїв, звісно, вже споряджених, і капсулів. І один з мисливців нам написав там, що стосовно капсулів зберігання вже готових споряджених набоїв, ось так як в моєму випадку, ось я взяв для зразку вам один ось набій, це в мене нульовочка також, ось, бачите, в мене споряджений, ну немає тут позначки, яка це дріб. Тут нульовка в мене. Це нульовку я використовую тільки на хижака, на лиса, єнотовидну собаку, на шакали. Оце я вистрілюю нульовочкою. Так я полюю на зайчика п'ятерка, тройка, чи це, вибачаюся, тройка, одиничка, на качку у мене п'ятерка, все, це саме універсальна дріб, який я використовую на всі полювання. Ну, на загону, звісно, пулі. Да. І от він мені написав у коментарі, що захищає капсуля, так як зараз, звісно, повноцінного полювання немає. Як в моєму випадку, у мене вже набої зберігаються 5 років. В сейфі, звісно, в сухому місці. І думаю, він пише, що я, щоб хорошо, той, один з моїх підписчиків, який написав мені коментар під даним відео, він написав, що він зберігає набої і бере звичайний безкольоровий лак, тим, що жінки фарбують нігті. І він капсулю тут наносить легенько лаком, отако, де, тобто, друзі, бачите всі отут, да? Отут, де саме гніздо, капсульне гніздо, де капсуль сідає, він оце кружка обводить лаком. Тобто, для чого це він так робить? Щоб волога, коли він зберігає довго набої, типу він мені пояснив, щоб волога туди не попадала і не псувався капсуль, щоб не провело пізніше колись під час полювання до відсічки. А я, друзі, роблю от так. Це не всім не новина. Да, є отакі стікери мисливські спеціальні, якими ми нумеруємо мисливські набої. У мене різна нумерація, там від п'ятерки чи від шістерки і до двох нулів. І картеч навіть є. Да, у моєму варіанті все нульовочка. Я ось отак ось зараз наглядний приклад вам. От я стікер, бачите, ось. О, зняв з коробочки один стікер, <laughs> ось нульовочка. І звичайним от таким ось рухом беру, оп, о, все. І ось дивіться, в мене стоїть помітка нульовочка. І з цим, що, дивіться, два в одному плюси. Тобто у вас вже коли, так як в моєму ось випадку, ось, бачите, мій ось патронташ, ось мій патронташ, і в мене ось набої всі, бачите, ось помічені от таким ось чином. Тобто таким самим ось образом у мене всі, бачите, нульовочка. Тобто, коли ви набій чи патронташ полюєте на полюванні, ви відкрили, ви бачите тут, яка у вас номер дробі набою. Тобто, чи там тройка, чи одиниця, чи нульовка. Все, це в одному який плюс. Ну, звісно, це для мисливців це не новина. Для молодих починаючих мисливців, да, це буде Як знахідка, беріть на вооруження і користуйтесь, друзі. І другий плюс в чому даного стікера, він захищає тим самим капсуль від вологи і від всього другого атмосферних впливів. Тобто він не дає попадання на самий капсуль і всередину не проникає не волога, нічого і не руйнується капсуль. Цим проводить для більшого його зберігання. От і все, друзі. Бачите, в даному коротенькому відео дав дві відповіді на питання двом своїм підписникам. Все, друзі, на цьому буду завершувати своє коротеньке відео. Всім мирного неба, друзі, над головою. Бережіть себе. Всім до нових зустрічей. Пока.